Шановні пасажири, у зв'язку з проведенням параду поїздів на честь шістдесятип'ятиріччя Київського метрополітену, поїзда Сирецько-Печерської лінії будуть прямуватися з підвищеними інтервалами. По можливості обирайте альтернативні маршрути або користуйтеся наземним пасажирським транспортом. Адміністрація Сирецько-Печерської лінії приносить свої вибачання за тимчасово предоставлені незручності.
Mummy Pig's not home.
Першими, хто відкриває парад поїздів, це вагони типу ЄМА п'ятсот два, які експлуатуються на Святошинсько-Броварській лінії з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуск вагонів типу Е було припинено, і на його зміну прийшли нові вагони типу Е Ж, які відрізнялися від попередника головним чином посиленими візками та новим оформленням інтер'єру. На зміну лінкрусту прийшов пластик, а дерев'яна окантовка на пізніших вагонах після ремонтів була замінена алюмінієвою. Також було змінено розміщення дверей. Тепер у хвості вагона розташувалися одразу три сидіння, а за кабіною машиніста одразу були двері. Вагони типу Е Ж випускалися з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, а вагони типу Е М з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, крім Митищинського машинобудівного заводу Ем Ем Зе, вагони для метро стали збиратися також і в Ленінградському заводі імені Єгорова, він же Ел Ве Зе. Перші ленінградські вагони прийшли до Києва у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році для підготовки переходу на систему А Ел Ес А Ер Ес та автоведення на зміну вагонів Е. Це були головні ЄМА п'ятсот два. Вони були оснащені комплексною системою автоматичного керування поїздом, яка включала системи автоведення і автоматичного регулювання швидкості. Зовнішньо і внутрішньо мало чим відрізнялися від вагонів типу Е Ж. Пізніше з Ленінграду надійшло кілька проміжних вагонів Е М п'ятсот один тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.
Якийсь час у Києві також експлуатувалися вагони типу Е Ж три, що випускалися з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Зовні вагони практично не відрізнялися від Е Ж. Основними відмінностями було електрообладнання, вагони несумісні з попередніми вагонами серії Е, віконні рами, які замість дерева стали алюмінієвими, а також жорсткі сидіння. Вагони експлуатувалися по Святошинсько-Броварській лінії та по першій черзі Куренівсько-Червоноармійській лінії, поки у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році всі тридцять шість вагонів не були передані до Харкова, натомість до Києва прийшли шістдесят вагонів типу Е М. На початку двохтисячних років почалася масова модернізація світлотехніки на головних вагонах. Замість однієї фари встановлювалися дві. Також додатково дві фари встановлювалися замість великої однієї або трьох невеликих на горі. Також таким чином на лобовій частині вагона ставало лише шість фар. Перший такий модернізований потяг отримав назву «Столичний» і близько восьми років ходив у такому забарвленні. Наразі експлуатується лише ЄМА п'ятсот два та Е Ж у якості проміжних вагонів, так як головні вагони вже давно модернізовані у Е К М Г Б. Останнім вагоном типу Е Ж таким був п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, який модернізований у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступним учасником параду іде вагони типу вісімдесят один, сімсот сімнадцять, сімсот чотирнадцять, яких просто називають номерними, якими взагалі-то повинні були бути тимчасовими. Але вони стали найпопулярнішими вагонами не тільки у країнах, е, колишнього Радянського Союзу, а й у країнах, е, Західної Європи та Восточної Азії. Е, ну, точніше, Західної Азії. Вони експлуатуються на всіх лініях Київського метрополітену з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Основу парку рухомого складу київського метро становлять вагони типу вісімдесят один, сімсот сімнадцять, сімсот чотирнадцять, головні з кабінами та проміжні. Вони були розроблені в середині тисяча дев'ятсот сімдесятих Митищинським машинобудівним заводом, виробництво яких почалося в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомих — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмих роках на цьому ж заводі, а з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і в Ленінграді на заводі імені Єгорова.
Порівняно з попередниками значно змінився дизайн лобової частини головного вагона, звідки прибрали торцеві передні двері, замість яких встановили велике вітрове скло, з боків якого розмістили по два менші розміри. Кузови виготовлені з алюмінієвих сплавів, вагони оснащені потужнішими двигунами. Салон вагона практично повністю ідентичний вагонам Е М та Е Ж пізніх випусків. Основною зміною стало застосування люмінесцентного освітлення салону, також трохи змінена форма перегородки, що відокремлює пасажирські сидіння від дверного проходу. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на моделі вісімдесят один сімсот сімнадцять точка п'ять почали встановлюватися вертикальні поршні, які стали дуже зручними для пасажирів. У ряді метрополітенів Санкт-Петербург, Мінськ, Москва, Нижній Новгород, Варшава, Ташкент, Баку та інші даний тип метровагонів та їх модифікації виконують основний обсяг перевезень. Частина вагонів, що експлуатується в Києві, є трохи вдосконаленою модифікацією вагонів типу вісімдесят один сімсот сімнадцять та вісімдесят один сімсот чотирнадцять, що випускалися з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, так звані вісімдесят один сімсот сімнадцять та сімсот чотирнадцять точка п'ять та з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року сімсот сімнадцять точка п'ять М і сімсот чотирнадцять точка п'ять М. Перші вагони цього типу прибули до Києва у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році під продовження Куренівсько-Червоноармійської лінії на Оболонь. Саме вагонами цього типу і відкривався рух свіжою ділянкою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році до Києва прибули перші вагони типу вісімдесят один сімсот сімнадцять сімсот чотирнадцять точка п'ять, які практично повністю ідентичні попереднику та мають незначні відмінності лише в технічній частині, удосконалені візки та систему пожежогасіння. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році до Києва прийшли вагони типу сімсот сімнадцять точка п'ять М, сімсот чотирнадцять точка п'ять М, поправка з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Основна відмінність від попередника також стосується переважно технічної частини. Салон оздоблений пластиком інших кольорів, ніж вісімдесят один, сімсот сімнадцять, сімсот чотирнадцять, починаючи з дві тисячі першого року, коли у всіх нових вагонах встановлюються антивандальні пасажирські сидіння, замість шкіряної обшивки всього салону шкірою обтягнуте кожне місце. Сам же диван зі світлого пластику. У грудні дві тисячі п'ятого року до Києва прийшли кілька складів виробництва ЗАТ «Вагонмаш», салон яких помітно відрізнявся від попередніх Т З В Красноярський салон, що використовується також у, сал-, у вагонах типу вісімдесят один п'ятсот сорок точка два К та п'ятсот сорок точка три К. Стіни оздоблені сучасним світлим пластиком, стеля металева. З-, Взагалі-то повинні були замість вісімдесят один сімсот сімнадцять прийти вагони типу вісімдесят один сімсот п'ятнадцять, так звані І. Але із-за проблеми з алюмінієвими кузовами та пожежобезпекою, а точніше, ці кузови дуже сильно згоралися, дані поїзди не змогли пройти обкаточні роботи та іспитання. І вагони номерні, які повинні були бути лише модифікацією для празького метрополітену, стали наймасовішими взагалі у, е, деяких, е, країнах, е, Європи та Азії. З дві тисячі двадцять третього року почалася експлуатація у київському метрополітені вагони типу вісімдесят один сімсот сімнадцять точка три та вісімдесят один п'ятсот сімдесят два, або польський номерной, варшавський, називайте як хочете.
Обережно, двері зачиняються. The doors are
Вони були отримані завдяки гуманітарній допомозі Києву.
Наступна станція Дніпро. Платформа
Тому ці вагони експлуатуються лише на Сирецько-Печерській лінії. Третім учасником параду поїздів прибуває вагони типу вісімдесят один п'ятсот сорок точка три К, які експлуатуються у київському метрополітені з дві тисячі тринадцятого року. І він експлуатується лише на Оболонсько-Теремківській лінії у якості резервного. Вагони типу вісімдесят один п'ятсот сорок або «Прибулець» у різних модифікаціях випускалися на Петербурзькому заводі «Вагонмаш», колишній Ел Ве Зе, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Київська модифікація вісімдесят один п'ятсот сорок точка два К і точка три К, що представлені у параді поїздів, випускалися з дві тисячі восьмого року. За конструкцією вагони аналогічні вісімдесят один сімсот сімнадцять точка п'ять М, сімсот чотирнадцять точка п'ять М. Основні відмінності вагонів у зовнішньому вигляді. Повністю змінено дизайн лобової частини головного вагона, підсиленим лобовим склом зліва та праворуч розташовано по блоку з двох фар. Тому їх прозвали або акваріум, або прибулець. Інтер'єр вагонів аналогічний останнім вісімдесят один сімсот сімнадцять точка п'ять, сімсот чотирнадцять точка п'ять, Т З В Красноярський салон білого пластику, сині антивандальні сидіння, відкидні квар...
The doors
квартирки і тому подібного. Освітлення, які ставилися на вагони типу вісімдесят один сімсот сорок «Русіч». Закриває парад поїздів вагони типу Е К М Г Б П М. Перші три вагони цього типу були представлені третього листопада дві тисячі тринадцятого року на відкритті станції Теремки. двадцять другого липня дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася їхня пробна експлуатація з пасажирами. Ці вагони пройшли глибоку модернізацію на Крюківському вагонобудівному заводі К В С З місто Кременчук за гроші зелених інвестицій, які Україна отримала за Кіотським протоколом. Постачальниками обладнання частково виступали японські компанії. Загалом заплановано оновити дев'яносто п'ять старих вагонів, у ході яких відремонтували лише десять п'яти вагонів составів, які надійшли ще у шістдесятих-сімдесятих роках минулого сторіччя. Переважна більшість вагонів Святошинсько-Броварської лінії, які експлуатувалися до дві тисячі п'ятнадцятого року, це старі добрі Є, Є Ж та інші Є подібні, які давно вже морально застаріли. А деякими із них цього року вже виповниться п'ятдесят років. За роки експлуатації вони встигли перевезти мільйони пасажирів, хоча стандартний п'ят... Хоча стандартний тридцятип'ятирічний термін служби у стареньких продовжується. Продовжувався, і вони могли б ще деякий час побігати. Рано чи пізно з ними все одно щось треба було робити. У результаті замість радикального оновлення рухомого складу шляхом закупівлі абсолютно нових вагонів було прийнято рішення за чужий рахунок не менш радикально модернізувати існуючі. У світовій практиці це дуже поширений досвід, так як сталевий кузов, який може становити близько третини вартості нового вагона, як правило, знаходиться в хорошому стані, навіть після вичерпання формативного терміну служби. Тому з вагона витрушують все обладнання і на базі старого кузова збирають фактично новий вагон. Це як на прикладі стареньких будапештських вісімдесят один сімсот сімнадцять точка два по факту утилізують, а на базі нового металу роблять новий вагон і перетворюючи у вісімдесят один сімсот сімнадцять точка два К, хоча по документації це модернізація вагонів, яка була у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках.
Розмови про модернізацію київських Є-образних почалися кілька років тому. У році так дві тисячі одинадцятого, а може навіть раніше. У дві тисячі дванадцятому році тендер на комплексну модернізацію виграв Крюківський вагонобудівний завод. Проєкт виконується у тісній співпраці з японською компанією ай ті о сі ейч ю, яке саме з такими виробниками, як Mitsubishi Electric, Knorr-Bremse, Fuji та Schaltbau розробила та поставила різне обладнання. Після модернізації термін срок старих єшок і їж-, і їжаків буде подовжено ще на двадцять років. Іноді можна почути думку, що замість проведення модернізації за ті ж гроші краще було б закупити нові вагони, у яких термін служби буде в півтора рази більшим. Однак цей проєкт дозволяє отримати дев'яносто п'ять оновлених до сучасного рівня вагонів, не витративши жодної копійки власних грошей, тоді як закупівля нових вагонів відкусила б зайвий мільярд із бюджету. Варіант виробництва вагонів з нуля за гроші Кіотського протоколу, наскільки відомо, неможливий, так як модернізація старих вагонів виключає необхідність виробництва кузова і з цього знизують, знижується обсяг парникових газів, які у атмосферу. Наразі модернізовано десять поїздів, перестали модернізати з дві тисячі сімнадцятого року. Також, е, при експлуатації вагонів типу Є К М виявилося ряд недоліків, а саме тускле освітлення під час експлуатації, ну це провина світлодіодних, е, лампочок, які почали встановлюватися не тільки у цей даний рухомий склад, а й взагалі на усі поїзди, включаючи заміна старих, е, діодних, е, ой, перепрошую, не діодних фар, а галогенових фар на діодні фонарі. То і у якому почали встановлювати світлодіодне освітлення. Ще недоліки: пасажири скаржаться на пластикові сидіння замість, е, м'яких диванів, що були у стареньких вагонах типу Є Ж та ЄМА п'ятсот два. Тому, починаючи з шостого вагону, а точніше поїзда, вже встановлювалися сидіння замість диванів, що були до цього, які характерні нью-йоркському метрополітену. Вагонів типу А, Р.
Наступна станція Нивки.
Точно я не знаю, в коментарях підправите. На сьогодні усе. Парад закінчився, Є К М буде відправлятися з першої колії станції Осокорки.
Далі буде екскурсійна поїздка у ретровагоні типу Д, які експлуатувалися у київському метрополітені з тисяча дев'ятсот шістдесятого року по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий роки. Але у київському метрополітені зберегли три вагони, один з яких знаходиться у електродепо Харківське у якості музейного вагону, якого ще називають вагон-музей, де зберігся трішки салон та встановлені фотографії київського метрополітену різних років випуску. Шановні пасажири, закінчується посадка на поїзд номер шістдесят п'ять сполученням Дарниця Вокзальна буде відправлений На першу колію. Просимо пасажирів підписатися на канал капітана Врунгеля, поставити на нього вподобайку та натиснути дзвіночок, даби ви не пропустили нові його відоси на його каналі. Щасливої дороги!
В связи с началом строительства первой защиты и автоматики. Требования образование. восемь четыреста девяносто девять шестьсот семьдесят семь семьдесят семь семьдесят семь восемь четыреста девяносто девять шестьсот семьдесят.